Це UAProGaming, і сьогодні ми поговоримо про безкоштовні вихідні в Steam, роздачу в Epic Games та безкоштовну ММО, а також халяву в магазині Fanatical. Наразі в нас доступні три гри на вибір, в які можна пограти до 6 листопада. Перша з них це anno 1800, гра, яка дозволить вам стати лідером промислової революції в 19 столітті. Ви можете будувати своє місто, розвивати технології, торгувати з іншими націями, вести війни або дипломатію, досліджувати нові землі та культури. Гра має красиву графіку, реалістичну фізику, багатий історичний контекст та захоплюючий сюжет. Підтримується як одиночний, так і режим мультиплеєру з іншими гравцями онлайн. На гру діє 75% знижка, вартість якої становить 228 гривень. Друга гра Exoprimal – командна мережева гра, де людство, використовуючи високотехнологічні екзокостюми, протистоять найлютішим хижакам в історії – динозаврам. Екзокостюми відрізняються діапазоном дії здібностей, і гравці будуть використовувати їх, щоби протистояти численним зграям динозаврів у різних режимах командної гри. В основному режимі гри Dino Survival дві команди з 5 гравців змагатимуться в різних PvE та PvP місіях. Гравці переносяться до місця останньої навали динозаврів і, дотримуючись вказівок Левіафана, виконують завдання. Перемогу здобуде та команда, яка виконує завдання першою. А на гру діє 35% знижка, вартість якої становить 1299 гривень. І третя гра Bus Simulator 21 Next Stop, яка дасть змогу вам відчути себе водієм автобуса у двох великих містах – Ангельські береги в США та Прибережна долина в Європі. Ви можете керувати 30 ліцензованими автобусами відомих виробників, таких як Volvo, Scania, Mercedes-Benz та інших. Вперше в історії серії можна використовувати електричні та двохповерхові автобуси. Гравець може створювати свої власні маршрути, розклади та бюджети в новому режимі кар'єри, який поєднує пісочницю з економічною системою компанії. Поліпшили і графіку, штучний інтелект трафіку та пішоходів, доступний динамічний цикл дня-ночі та різні погодні умови. Грати можна самостійно або ж у синхронізованому багатокористувацькому режимі. Її вартість зі 40% знижкою становлять 420 гривень.
Epic Games теж не відстає і традиційно пропонує забрати до своєї бібліотеки безкоштовну гру. Цього разу це Turnip Boy Commits Tax Evasion. Ви граєте за милу, але проблемну ріпу, яка, не сплативши податків, змушена стати помічником мера Оніон, щоби повернути йому борг. Ваше завдання – розірвати корумповане овочеве урядування, вирішуючи головоломки, зустрічаючись з ексцентричними овочами і фруктами та вступаючи в небезпечні бої з тваринами різного розміру. У грі приємна графіка, хороший музичний супровід, цікавий сюжет, який має безліч відсилень до мемів та жартів, а кінцівка залежатиме від ваших рішень. Крім цього, в магазині Epic Games з'явилась безкоштовна ММО Palia. Це багатокористувацьке фентезі, що поєднує в собі елементи пригод, дослідження, будівництва, оздоблення, що акцентує увагу на взаємодії з іншими гравцями. Події Палії розгортаються в світі, де люди зникли 1000 років тому і тепер повернулись. Гра пропонує безліч можливостей, як от рибальство, полювання, кулінарія, садівництво чи сільське господарство. Побудуйте власний будинок та прикрасьте його на свій смак і розсуд. Добувайте різні дорогоцінні руди та матеріали і досліджуйте цікавий мальовничий світ Палії. І, звісно ж, грати краще з друзями. А на цьому халява не закінчується. Магазин Fanatical безкоштовно віддає ключ Steam до гри Norman Survival. Це автошутер, в якому ви будете винищувати хвилі ворогів і постійно ставати сильнішим, оновлюючи вміння та здібності. Складність полягає в часі, тому вам потрібно правильно будувати стратегію, щоб вижити якомога довше і перемогти босів, що чекатимуть наприкінці кожного рівня. В грі є декілька персонажів, більше десятка активних та пасивних здібностей, які можна комбінувати та розвивати, а кожна карта зі своїми особливостями та подіями. Роздача триватиме ще 6 днів. Покликання на гру ви знайдете в описі.